Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні ми знову повернемося до виборчих тем в Європі. Після того, як до влади у Польщі прийшли достатньо серйозний протиукраїнський президент Навроцький, який зараз чітко окреслює свою позицію, перебуваючи на посаді президента Польщі як відкрито протиукраїнську, тут зрозуміло, що треба подивитися пильніше на те, що буде відбуватися в, на європейських виборах в подальшому. Зокрема, найближчими виборами, які відбудуться серед країн Європейського Союзу, це будуть і важливих для України країн, це Чехія. третього-четвертого числа там відбудуться вибори, які визначать, хто буде владою в Чехії. Поки що все виглядає на те, що до влади прийде відомий достатньо чеський політик. Він був проросійським, зараз він став менш проросійським, але не менш протиєвропейським. Це Андрій Бабіш, він є лідером, його політична сила АНО у Чехії. тридцять відсотків, які він зараз має, не будуть подолані жодною іншою політичною силою. Звісно річ, допомагатиме Україні те, що президентом Чехії надалі лишається друг України і проєвропейський політик Петр Павел. Взагалі, тут треба тут на двох президентах продемонструвати, що таке підтримка України нинішніми європейськими політичними силами, політичними лідерами. Чим проєвропейськішим є політичний лідер, тим активніша його підтримка України. Тому що це абсолютно вже стало аксіоматичним, що забезпечення безпеки Європи – це справа рук європейців, з одного боку, звісна річ, а з другого боку посилення Європейського Союзу, посилення взаємодії між європейськими країнами, збільшення можливостей безпекових самого Європейського Союзу, окрім того, що треба посилювати, також вважають багато європейців, і європейську частину НАТО. Ну, зокрема, так не дуже сильно вважає тільки президент Франції, сама Франція, бо вона має завжди спеціальну позицію щодо участі НАТО у забезпеченні європейської безпеки. Мається на увазі на монополії НАТО на забезпечення європейської безпеки, бо НАТО все ж таки це більше, ніж просто європейський блок військовий. Тому зараз ситуація із тими, хто підтримує європейську модель розвитку, хто підтримує посилення європейських, скажімо, зближаючих тенденцій, автоматично ці ж самі лідери підтримують Україну. От не підтримує Навроцький Європейського Союзу. Він вважає, що його треба перебудувати щонайменше, а в принципі на початку своєї виборчої кар'єри він агітував за те, щоб не було Європейського Союзу, який забороняє розвиткові Польщі так, як вона би хотіла розвиватися. Плюс завжди грали проти Європейського Союзу політичні сили, які підтримують Навроцького зараз і підтримували його під час балотування його на посаду президента. А його опоненти, його позиція проєвропейські, хоча знов-таки настрій в Польщі такий, що навіть проєвропейські політичні сили мусять зважати на антиукраїнський накал пристрастей у самій Польщі. Але тим не менше, чим проєвропейськіший політик, тим він лояльнішим є до України. Чим менш країна є проєвропейська, як, наприклад, Греція, тим менш вона є лояльна до України. І так далі. Тобто це тенденція. Європа стала вже тепер абсолютним тотожником України. Тобто це тотожні поняття Україна і Європа, безпека України і безпека Європи. А відповідно, якщо політичний діяч виступає проти Європейського Союзу, звичайно, він є і проти України. На прикладі чеських виборів так само. Найпалкішим таким є правий політик японського походження Окамура. До речі, я звернув на нього увагу свого часу ще тоді, коли якийсь час мешкав у Чехії, у Празі. Це справді був такий реакційний, реактабельний і дуже імпозантний політик. Його легко пізнавали. Він був такий завжди трошки інакший, ніж всі решти. І, відповідно, його фразеологія була вже тоді праворадикальна, і він тоді виступав і проти Європейського Союзу, і проти НАТО, і проти європейської валюти. Одним словом, ця тенденція, вона на цьому прикладі є дуже характерною. Властиво, чим правіше є політика, або чим крайне лівіше. Тобто, якщо є радикальні двигуни у цих політичних сил, радикальні відцентрові, то вони завжди призводять до спільного знаменника, зацікавлення цими політиками, цими політичними силами в Москві. Тому що Москва зацікавлена в тому, щоб руйнувати Європейський Союз і Європу. Найбільшим ворогом Росії є Європа, не Сполучені Штати. Це вже доведено вже останніми подіями, напевно, на сто відсотків, і мало хто сумнівається в іншому. Те, що Сполучені Штати можуть підтримувати Європу проти Росії, те, що Сполучені Штати можуть впливати на Росію, це не означає, що Сполучені Штати є ворогом Росії або допустять до того, щоб Російська імперія в нинішньому її стані зруйнувалася. Ні, тут Америка буде стояти горою за те, щоб імперія не розпалася. Так було і за Совєтського Союзу, так і буде пізніше за того часу, коли буде розвалюватися нинішня Російська Федерація. А ось ті проєвропейські сили, які зараз поки що ще, можливо, відкрито не стверджують просту тезу, яку колись вибудував Бжезінський, що на руїні Російської імперії буде вибудований новий світопорядок, але тим не менше <laughs> вони багато хто і не заперечує. Повертаючись до чеських виборів, так, в принципі, все виглядає на те, що протиєвропейські сили або європейські популісти, їх ще можна так назвати Бабіша і його АНО, чи створять вони коаліцію? Подивимося, там є ще така партія автомобілістів. Цікава партія, з якою би хотіли створити свою політичну коаліцію представники Бабіша, але може забракнути голосів. І тоді вони будуть пробувати підключити ес пе де Окамури до своєї коаліції. Але вже є заява президента Петра Павела, президента Чехії, який сказав, що він використає свої повноваження і не подасть кандидатуру прем'єра від тої коаліції, яка буде сформована ось такими політичними силами. Тобто він заявив трошки по-інакшому, він сказав, що він Не дасть можливість сформувати уряд політичній силі, яка буде в своїй коаліції мати проти європейські сили. Це дуже вдале зауваження і дуже якісна позиція самого Петра Павла. І тому, в принципі, можна вважати, що чеські вибори не є такою прямою загрозою навіть в тому плані, що проукраїнські сили в Чехії втратять владу. Але це не перетворить Чехію на Угорщину. Можливо, частково це буде все ж таки втрата, але тим не менше і на Польщу це не перетворить, тому що проти українських тенденцій, таких потужних, які є в Польщі, в Чехії не спостерігається. Ну, окрім цього Окамури, але в нього також це виходить тільки з протиєвропейських гасел, і його це головна історія про те, що Чехія має покинути Європейський Союз, і НАТО і так далі. Тобто це зрозуміло. З комуністами чеськими також буде складно сформувати коаліцію Бабішу, тому що рівно ж як і Окамура, але з інших міркувань, чеські ліваки також хочуть руйнації Європейського Союзу. Тобто всі, хто за руйнацію Європейського Союзу, автоматично є протиукраїнськими. І знову таки, руйнація Європейського Союзу. От запитати зараз у Навроцького, нинішнього діючого президента Польщі. Він хоче руйнувати Європейський Союз? Ні, він не хоче. Він хоче, з одного боку, модернізовувати, але найбільше він хоче, щоб Європейський Союз фінансував антиєвропейську діяльність Польщі. Оце би дуже він хотів. Ну, ясна річ, що такого не станеться. Але позиція його властиво така проти Європейського Союзу зумовлює і проти українську позицію, тому що зараз Україна є передовим загоном у захисті безпеки Європейського Союзу перед російською загрозою, попри всі слова, які сказані були всіма попередніми лідерами про те, що головною небезпекою для Європи є тероризм, все це рознято, і навіть те, що зараз заявляє президент Макрон про те, що тероризм також є на рівні з Росією загрозою для Європейського Союзу, це твердження робиться для того, щоб була така гомогенне враження про спільність європейських вартостей, бо країни, які не підтримують підтримку України Європейським Союзом, але не ставлять палки в колеса саме тим країнам, які цю підтримку надають, і Європейському Союзу, який надає підтримку Україні, для того, щоб зберегти цю гомогенність, подібна заява робиться. Тому що, ясна річ, для Греції найважливішим є протистояння з Туреччиною, а не з якою там Росією, і Україна там на найостаннішому місці, якщо взагалі це місце навіть для неї десь там в переліку зі ста пунктів коли-небудь не йдеться. Перебуває в найбільшому випробуванні Європейський Союз на міцність, на єдність і на перспективу завтрашнього дня. А перспектива завтрашнього дня обов'язково пройде через випробування бойовим зіткненням з Росією. Це неуникненне. Чи воно буде відбуватися в гібридному варіанті, як це відбувається зараз, але набагато гостріше, частіше і з більшими втратами для обох сторін, або воно буде відбуватися в гарячій стадії. Це не уникнути Європі, бо кожна трансформація європейського континенту, вона проходить через протистояння, тому що це самоусвідомлення Європи Відбувається через протистояння у захисті власної безпеки і власних інтересів. Європейський Союз виник для того, щоб захистити можливості Європи, поруйновані Другою світовою війною, дати розвитковий поштовх. І колись і називалося, що Союз вугілля і сталі, насправді називався колись Європейський Союз. Зараз відбувається трансформація перед головною загрозою руйнування Європи Росією. Бо чому вона є головна загрозою? Не тому, що Росія найсильніша або там найбільша. Це єдина країна, яка реально хоче зруйнувати Європейський Союз. Якщо Китай хоче підкорити або заволодіти ринками збуту в Європейському Союзі коштом мешканців Європейського Союзу, коштом підприємств, виробництва і так далі, колонізувати, умовно кажучи, економічну Європу або захопити економічну Європу, то Росія хоче Європу знищити і окремо домовлятися з окремими державами, як це було колись в сонячну їхню добу Совєтського Союзу, коли вони обмінювали свою нафту і газ на ті прибутки, якими пізніше користувалася російська еліта. Більша імперія, Совєтський Союз, зруйнувалася і розвалилася, а лишилася менша імперія, Російська Федерація, час розвалу котрої наближається невпинно. І це відбудеться або в мирний, що хотілося би, спосіб, або в ні, немирний. Тотожність між антиукраїнськими силами і антиєвропейськими, вона свідчить про те, що Україна є на вірному шляху і в доброму місці. Місце колись України визначено було тим самим Бжезінським. Україна може втратити все, але окрім свого найкращого місця розташування в Європі. Ключове це місце, яке призводить до і протистоянь передусім, але протистоянь зараз, що найважливіше для України, зі спільним для Європи ворогом. Тобто от Росія своєю ворожістю об'єднала Україну з Європою значно міцніше і значно довший і триваліший час, ніж це хто-небудь міг коли-небудь передбачати. Будемо слідкувати, як будуть розгортатися події з вами ми у Чехії. Проконтролюємо це і обов'язково буде у мене етер присвячений вже результатам виборів. Впевнений, що великої загрози там проєвропейському виборові Чехії не буде навіть після того, як до влади прийде Бабіш. І Україні не буде загрожувати серйозна небезпека в підтримці. Єдине, що вже Бабіш заповів, що не буде він підтримувати історію про забезпечення України артнабоями, яку ініціював президент Петр Павел. Але подивимося. Чехія є другом України зараз і впевнений, що після виборів вона не стане для України Польщею. Ми прослідкуємо за цим, а вас я прошу прослідкувати за тим, чи ви надалі підписані на канал InfraShkil. Якщо ні, підпишіться, буду вам дуже вдячний. Також закликаю вас відмітити дзвіночок для того, щоб отримати постійно одразу ж інформацію про те, що щось нове з'явилося на каналі. Дякую всім за перегляди, за підтримку, за запитання, за підписки. Дякую вам за увагу. Все буде гаразд. Україна переможе. Слава Україні!